Привіт, лисичко.
О, привіт, вовчику!
Що робиш?
Та ось щось хотіла з'їсти одну пташку, а то вже зовсім з голоду помираю.
Лисичка, хіба ти не знаєш, що маленьких птахів їсти не можна?
Так? І чому ж це? Я так хочу їсти.
Ну слухай, ти же любиш пісні, так?
Так.
А ці маленькі, маленькі птахи, коли виростуть, будуть дуже гарно співати.
Ех, а я цього й не знала. Ну, добре, не буду їх чіпати.
А ти знаєш, є один дуже цікавий вірш одної придністровської поетеси Галини Васютковської. Вона писала дуже багато віршів про птахів.
Звичайно, знаю. Це моя улюблена поетеса. Ось, послухай її вірш. Вірш називається «Не займайте». Не займайте пташенят в гніздечках. Бороніть від руйнування, бід. Пташка мати поруч, недалечко. Діточкам несе смачний обід. А вони маленькі, беззахисні і голодні ждуть матусю, ждуть, не тривожте, навіть не навмисне. Пташенята скоро підростуть. І тоді в зеленому садочку будуть вам під сонцем щебетать. В серці вашім, в самому куточку, стане гарна квітка розцвітать. Вовчику, сподобався цей віршик тобі?
Так.
Добре, тоді приходь наступного разу, я тобі ще зачитаю. Я багато віршів знаю Галини Васютинської. Добре, до побачення.
До побачення.